Привіт! Чи доводилося колись замислюватися, як наш мозок взагалі вирішує, що є важливим, а що ні? Сьогодні ми зазирнемо всередину і поговоримо про такого собі воротаря нашої свідомості, дивовижну структуру, яка фільтрує майже все, що ми бачимо, чуємо та відчуваємо. От уявимо собі ситуацію. Галаслива вечірка, навколо музика, десятки розмов, справжній хаос звуків. Але якимось дивом вдається сфокусуватися на голосі співрозмовника, ігноруючи все інше. Це ж не магія, правда? Ні, це робота дуже складної і точної системи в нашому мозку.
То що у нас сьогодні в плані? Спочатку з'ясуємо, що ж це за ворота таки до нашої свідомості. Потім розберемося, що таке таламус і які його ключові функції. Далі подивимося, що буває, коли щось іде не так. І наостанок поговоримо про його просто неймовірний потенціал.
Гаразд, починаємо. Отже, ворота до свідомості. Звучить доволі інтригуюче, чи не так? Давайте ж дізнаємося, що це за структура і як саме вона виконує свою дивовижну роботу з фільтрації інформації.
І ось він, наш головний герой – таламус. Можна уявити його таким собі е, суворим, але справедливим контролером на вході до свідомості. Саме він приймає рішення «так, це пропускаємо, а оце – ні», відсіюючи величезний потік інформації ззовні.
Добре, з тим, що він робить, наче розібралися. А тепер давайте подивимось, що це взагалі таке. Де цей важливий контрольний пункт знаходиться в нашому мозку?
Так от, таламус – це, по суті, парна структура. Формою вона схожа на два невеликих яйця, і розташовані вони глибоко-глибоко в самому центрі мозку. Така симетрія, до речі, не випадкова, по одному на кожну півкулю. І саме таке центральне положення робить його просто ідеальним, ну, скажімо, комутатором, який розподіляє всі сигнали.
Окей, цей наш вартовий не просто так там стоїть. Насправді він виконує п'ять, і це важливо, ключових функцій. Функції, які буквально формують наше сприйняття світу. Давайте ж пройдемося по кожній.
В основі його роботи лежить, по суті, простий трьохкроковий процес. Крок перший – він отримує сигнал. Крок другий – він його обробляє, фільтрує. І крок третій, фінальний, направляє туди, куди треба, до відповідної ділянки кори. Здається просто, але це, повірте, надзвичайно важливо.
І от що цікаво, тільки подивіться, наскільки різноманітні ці функції. Це ж не тільки про те, що ми бачимо чи чуємо. Ні. Таламус залучений і в координацію рухів, і в наші емоції, і в регуляцію уваги, і навіть у цикли сну та бадьорості. Тобто він є практично в кожному аспекті нашого життя.
Отже, практично все, що ми відчуваємо, от зір, слух, дотик, смак, все це проходить через таламус. Він працює як такий собі головний сортувальний центр для всіх наших чуттів. А от, до речі, цікавий факт. Єдиний виняток із цього правила – це нюх. У нього свій особливий прямий шлях до мозку. Він цього воротаря просто оминає.
Але це ще не все. Таламус – це не лише про відчуття, він ще й тісно співпрацює з іншими частинами мозку. Наприклад, з мозочком та базальними гангліями. Це, якщо просто, структури, відповідальні за контроль рухів. Вони разом працюють як одна команда, щоб забезпечити плавність і точність, ну, всього, що ми робимо, будь то проста ходьба чи якась віртуозна гра на піаніно.
Окей, ми трохи розібралися, як таламус працює в ідеалі. Але що відбувається, коли цей життєво важливий зв'язок дає збій? Давайте подивимось.
І це насправді дуже серйозна тема, тому що коли зв'язки таламуса з іншими ділянками мозку порушуються, наслідки, ну, вони можуть бути дуже і дуже серйозними. Це впливає і на здоров'я, і на загальне самопочуття.
Щоб було зрозуміліше, ось пара конкретних прикладів. Скажімо, порушення зв'язку між таламусом і структурами, що контролюють рух, це може призвести до тремору, який ми бачимо при хворобі Паркінсона. Або інший приклад. Проблеми в іншій зоні таламуса можуть викликати хронічне безсоння. Чому? Бо саме він допомагає, так би мовити, вимикати свідомість на час сну.
Але, і це дуже важливе але, історія на цьому не закінчується. Найцікавіше, що таламус не просто якась там вразлива структура, він, він має неймовірний потенціал до змін та адаптації. І от саме це дає величезну надію.
І це, мабуть, одна з ключових ідей всієї сучасної нейронауки. Мозок загалом і таламус, зокрема, це не щось застигле, висічене в камені. Ні. Він пластичний. Тобто він може фізично перебудовуватися, адаптуватися. І так протягом усього життя.
От дивіться, чудовий приклад. Дослідження показують, що, наприклад, медитація здатна заспокоювати таламус, знижувати його активність. По суті, це як тренувати свого внутрішнього воротаря бути менш реактивним. А який результат? Зменшення тривожності і, звичайно, краща концентрація.
І ця дивовижна гнучкість, вона проявляється буквально всюди. При депресії, наприклад, змінюється активність таламуса, що впливає на емоційний стан. Після травми мозку він може допомогти знайти якісь обхідні шляхи, нові зв'язки. Та навіть коли ми просто перемикаємося між завданнями, таламус допомагає швидко змінити фокус уваги.
У цієї суперздатності мозку змінюватися є наукова назва – нейропластичність. І таламус, треба сказати, один з її найяскравіших прикладів. Це найкращий доказ того, що мозок може вчитися, адаптуватися, створювати нові нейронні зв'язки. І це можливо протягом усього життя. То що ми маємо в підсумку? Таламус – це, звісно, не просто якесь там поштове відділення для сигналів. Це, це ключовий вузол, який поєднує наші відчуття з нашими реакціями. Фактично, він є одним із головних архітекторів нашої суб'єктивної реальності.
Але це все підводить нас до нового, дуже інтригуючого питання. От дивіться, якщо таламус – це ворота до свідомості, то яка ж система тримає ці ворота відчиненими, що підтримує нас у стані бадьорості? Хм. А от про це ми поговоримо вже наступного разу. Дякую, що були з нами.